Номер тринадцятий Тарас Мацишин. Польові гравці номер п'ятий Артем Юрій Кріль. Момент, який забиває зараз свій м'яч команда Planit. Ну, удар по воротах! Подивіться, який гол шикарний забиває Павло Батагов. Ну, сьогодні він дійсно виправдовує за вихід до мастера ай ті-ліги. Стрикель пробиває турнірної таблиці Екстраліги. Так, зараз, ну, ситуація також максимально туманною виглядає. Пам'ятаємо, наприкінці сезону Володимир Матвіїшин. Зараз про іншого виконавця говоримо. Зараз говоримо про вперед. Момент, який м'яч зараз забиває Володимир Пилипенко. Ну, тут е... серйозні проблеми придумав з цим от пропущеним м'ячем. Пилипенко. Пас, який знову забиває Пилипенко. Впродовж короткого відтинку часу відзначається дублем двадцять другий. Шановні друзі, вітаємо вас ще раз на підопічні Мар'яна Пелеха. Ну і перший м'яч стався після помилки і після того, як порожні ворота залишили Батагов. Невдала передача. Стрикель зараз виходить. Желий і Калашник біля м'яча. Хто пробиватиме? Є Желий. Це розіграш навіть. Момент зараз буде, може бути небезпечно. Який епізод! У власні ворота. А, м'яча зрізає тут. А...
Потрібно буде дивитись на комплектації команд.